Доброго дня, шановна громада. Приємний привід. Передаємо черговий транш окопних свічок. Мій батько разом з волонтерами, ми це робимо постійно, а також дуже важливий прибор «Око», який допомагає розвідникам вижити в цій страшній війні. Також передаємо медичні історії, ті, що потрібні воїнам зараз, тому що зараз зима. Закликаю всіх допомагати Збройним силам України, закликаю всіх допомагати, хто чим може. Хто може воск принести, хто може свічки окопні залити. Робіть. Разом до перемоги.
Прибор «Око» предназначений в першу чергу для того, щоб зберегти життя нашим воїнам. Завдяки тому, що сам прилад можна встановити на горизонтальну, на вертикальну площину або ж на якісь висотки, а воїн, який спостерігає за цим, цим приладом, може знаходитися на відстані сто метрів від приладу, тобто забезпечити себе від враження ворожих снайперів, мінометів та мавіків. Друге його призначення, він практично замінює дороговартісні мавіки, які, на яких, щоб управляти, потрібно ще обучити солдата. А тут в цьому приладі всього три кнопки, і будь-який воїн в змозі управляти ним і тим, тим, таким чином коригувати вогонь артилерії, мінометів, снайперів і спостерігати за рухом ворога. Управляється за допомогою пульта управління, де всього три кнопки. Ліва кнопка – це підняття приладу вверх або вниз. Зараз він пішов вниз, тепер вверх. При крайньому положенні спрацьовує кінцевий вимикач і рух мотор-редуктора зупиняється. Права кнопка переміщує прилад вліво або вправо. Середня кнопка крутить мотор-редуктор, який регулює яскравість. Ви можете самі погратися, скільки хочете. Він надійний.
Я Кочеткова Тетяна, дружина військовозобов'язаного. Він з перших днів повномасштабної війни захищає сім'ю, дітей, всіх нас. Сьогодні, дякуючи всім людям, які задіяні в цьому заході, дякуючи особливо сім'ї Колотієвських, дякуючи прихожанам храма, дякуючи саме настоятелю Феодосію храма Серафима Саровського, я вдячна, що хлопці сьогодні будуть відправлені всі ці речі, і воскові свічки, і медикаменти, і саме цей прибор, автономний мобільний комплекс відеоспостереження хлопцям.
На спасіння душі і тіла, на благословіння і збереження життя. Благословляються і освячуються свічки ці, ліки ці, на благословіння небесне і на спасіння життя, і на Боже благословення. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну що ж, будемо молитися для того, щоб Господь дарував мужність, дарував силу, дарував нашим воїнам здоров'я, щоб вони були, щоб по-особливому їх покривав, зберіг їхнє життя і саме основне, я хочу, щоб вони пам'ятали і знали, що все, що тут робиться сьогодні, ми все робимо для їхнього блага. Ми молимо Бога, щоб вони були здорові, ми просимо Бога, щоб вони були живі, і ми кладемо всі ті труди, які потрібні для спасіння нашої з вами незалежної, суверенної держави Україна. Хай їй Бог помагає і усіх нас береже. Спасибо вас, Боже.